На засіданні виконавчого комітету представили Аллу Калінську, директорку сьомої гімназії, як нового члена виконкому. Її призначено, нагадаємо, на місце Юрія Крижанівського, активного учасника багатьох виконкомів. У зв'язку із кадровими змінами на засіданні затвердили новий склад кількох комісій, погодили дозвіл Центру екстреної медичної допомоги на виготовлення проєкту для під'єднання до централізованого водопостачання. Чимало проєктів рішень стосувались захисту дитячих прав, встановлення опіки, призначення опікунів, продовження строку перебування у будинку дитини тощо. Під час засідання виконкому обговорили готовність міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді до купального сезону та визначили період цього сезону, який триватиме із сімнадцятого червня по тридцять перше серпня. Члени виконкому оперативно розглянули ці та інші питання, а на останньому етапі засідання журналістів попросили покинути приміщення. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.